Оригінальна закуска – млинці з плавленим сиром. В миску додаю яйця, картопляний крохмаль, сіль, сметана. Все перемішую вінчиком до однородності. Розігріваю сковорідку і змащую її олією. Із яєчної суміші смажу звичайні млинці. Для начинки дрібно нарізаю солодкий перець, натираю часник, плавлений сир, додаю зелень кропу, трішки посолити і заправляю майонезом. Начинку викладаю на млинець та рівномірно розподіляю. Розрізаю на частини. І скручую рулети. Смачного!